Доброго вечора. Програма «ТелеВимір» нині присвячена історії рідного краю. Нещодавно побачив світ посібник «Історія Закарпаття», автор якої доктор історичних наук Дмитро Данилюк. Ми вітаємо у нашій програмі шановного заслуженого професора Ужгородського національного університету і говоримо про справу його життя, дослідження історії Закарпаття від найдавніших часів і до наших днів. Пане Дмитре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ваша книжка вміщує 14 розділів з історії Закарпаття, і, безперечно, всі ми не зможемо осягнути. Але є достатньо матеріалу про такі найважливіші періоди, які формують самоідентифікацію закарпатців, особистості, які дбали про історію нашого краю. Яка концепція вашої книжки, на чому вона базується?
Ну, не поважайте за нескромність, якщо скажу, що даний посібник є підсумком моєї багатолітньої наукової навчально-методичної роботи. Основна мета цього посібника – показати місце нашого краю, Закарпаття, у загальноєвропейському історико-культурному процесі. Не зображати наш край, як це робилося колись в минулому, що це лише був придаток до іноземних держав, до складу яких вони входили. А тут жили талановиті, працьовиті люди, які розвивали економіку, розвивали культуру, освіту, внесли вагомий внесок у розвиток взагалі європейської науки і культури. Я хочу сказати, що велика заслуга в цьому мого наставника, який мене вчив ще в студентські роки, це відомий вчений, краєзнавець Михайло Васильович Троян. Саме він розробив методику викладання історичного краєзнавства, дослідження. І треба наголосити, що історія нашого краю є багатогранна, багатовікова, і в міру можливості ми ці процеси виклали в даному посібнику.
Все ж таки, початок століття, який говорить про Закарпаття як про народ, який себе до когось, з кимось ідентифікував, з кимось порівнював, перебував під впливом. 9 і 11 століття, період білих хорватів або ж карпів. Як ви пишете у книжці, я вперше зустріла цей термін.
Загально відомо, що за їхніми даними наш край був заселений ще 1 мільйон років тому назад. І свідченням цьому є археологічні знахідки, які були зроблені київськими археологами, а потім підтверджені і археологами нашого університету.
І відкрито було найдавнішу стоянку, це селище Королево нашого Виноградівського району. Ну, подальше, як ви мене запитали, які ж були первісні, дійсно реальні народи, про яких залишився слід в історії. Ми пригадаємо фундаментальну працю Михайла Лучкая «Історія карпатських русинів». Він там, зокрема, стверджує про те, що навряд чи комусь вдасться створити, написати цілком об'єктивну давню історію нашого краю, тому що багато документів зникло, немає про них відомостей. Ну, але за ним Лучкай називає, стверджує так, що перша назва Карпати знаходиться у творі давньогрецького вченого Птолемея. Ну, а щодо походження, як ви запитали, назви терміну Карпи, то вони дійсно були першими поселенцями, але потім їх слід з історичної сцени зник. От тими племенами, які залишили дійсно слід і вкарбовані у різні документи, як вітчизняні, так і зарубіжні, це є «Повість минулих літ». Ну, не буду деталі вказувати, але там автор кінця 12 століття стверджує, що тут були розселені білі хорвати, і це населення він відносить до ареалу східнослов'янських племен, які згодом потім утворили давньоруську українську державу, Київську Русь. Ну, далі розгорталися події так, що білі хорвати взяли активну участь у суспільно-політичному житті Київської Русі, про це свідчить «Повість минулих літ», і ми можемо стверджувати, що ці племена були першопочатком для цієї території. Можемо згадати зарубіжні документи, це, зокрема, мається на увазі хроніка Аноніма початку 13 століття, у якому він згадує, так само підтверджує, що первісним населенням тут були слов'янські племена. Угорські племена, які прибули сюди в 9 столітті, вони вже знайшли тут слов'ян. Дуже важливий цей документ у тому плані, що в Геста Гунгарорум згадується укріплення містечка вже Мункач і Унк, тобто два слов'янські укріплення вже в кінці 9 століття, до приходу угорських племен. Чому це важливо для науки, для пояснень і так далі? Та тому, що в 19 столітті ряд угорських істориків намагалися довести, що тут первісними були або угорські, або якісь інші племена. Насправді це не відповідає дійсності. І сьогодні історична наука твердо переконана, що це були первісні слов'янські племена. Ну а далі розвиток, можна дуже багато говорити, це перебування нашого краю у сфері впливу Київської Русі. Можна навести ряд документів, не буду на них зупинятися. Ну, а потім, вже десь з кінця 11 століття ситуація склалась так, що наш край поступово почав входити до складу новоутвореної держави Угорського королівства.
Ви згадали про Лучкая, це найвагоміше історичне дослідження його, «Історія підкарпатських русинів».
У томах, так.
Але він звертається також до Івана Пастелія. І от саме що виокремлював у своїх дослідженнях Пастелій по історії Закарпаття?
Ну, ви порушили дуже важливу проблему. Проблема насправді про те, що як зароджувалися історичні знання, а згодом потім і історична наука в нашому краї. Оскільки про ці питання не говорилося, не порушувалися і представляли наш край як таким неосвіченим, неграмотним і так далі. Це практично був перший історик кінця XVIII століття, який вже написав рукописну працю з історії нашого краю. Але, на жаль, вона залишилася в рукописі. І велика заслуга Лучкая в тому, що він її виявив. І, як пише сам Михайло Лучкай, я міг її привласнити, але Лучкай був настільки чесна, порядочна людина, справжній дослідник, науковець, що він відкрито сказав, що я не приписую, а я її ввожу як п'ятий том до своєї історії карпатських русинів. Так суть у тому, що вже в кінці XVIII століття в нашому краї зароджувалися історичні знання. Ну, а потім варто сказати коротко про те, що появилася і перша друкована праця з історії Закарпаття. В 1799 році наш земляк, ігумен Мукачівського монастиря Іоанникій Базилович, йому вдалося у Кошицях надрукувати у двох книгах історію нашого краю. Правда, вона була видана латинською мовою, в той час інших мов не було.
700 років під впливом Габсбургів. Це засвідчує і Угорське королівство, і Австрія, і Австро-Угорщина, державні утворення, плюси і мінуси для Закарпаття.
Ну, перебувати в чужоземному середовищі – це вже мінус. Мова йшла і про асиміляцію, заборону рідної мови, латинізація, мадяризація і так далі. Але я вважаю, що з другого боку треба віддати належне такій правительці Австро-Угорської імперії, як Марія Тересія. У чому саме? Та в тому, що вона бачила, що державність можна зміцнити лише в тому випадку, якщо зміцнити становище підневільного народу. Тому вона у 1770-х роках і здійснює так звану урбаріальну реформу, тобто земельна реформа, вістря якої було спрямоване на захист простого селянина-трудівника. Було заборонено власникам вмішуватися, втручатися в їхнє особисте життя, була зменшена панщина. От уявіть собі, що згідно цього урбаріального закону кріпак зобов'язаний був відробляти на панському полі один день на тиждень. А я собі пригадую, а яким було становище в радянські часи, в часи тоталітарного режиму. Там селянство взагалі було загнано в колгоспи, в своєрідне рабство ХХ століття. А Марія Терезія, як правителька, яка розуміла державність, вона пішла на полегшення ще в другій половині XVIII століття. Другий момент.
Другий момент в тому, що були зроблені якісні кроки у покращенні якості шкільної освіти. У 1774 році у Відні було відкрито навчальний заклад під назвою Барбареум. Це спеціально для русинів західноукраїнських земель. Мова йде про Закарпаття, Галичину, Буковину. От там і вчилось чимало наших закарпатських юнаків, які потім отримали освіту європейського типу і не тільки принесли користь нашому краю, а, як відомо, це ціла сторінка в історії культури і освіти нашого краю. Вони емігрували в Росію і там сприяли розвитку науки і освіти в Російській імперії.
Ви уродженець Тячівщини, і ваша мала батьківщина теж знайшла відображення в історичних джерелах, десь 15 століття, і вона дуже багато про що говорить.
Я взяв за методичний принцип, що після кожної теми, щоб наші висновки, пропозиції були обґрунтовані відповідними джерелами. У даному випадку це грамота 1401 року синів одного великого воєводи з Мараморощини, з якою він дарував Грушівському монастирю три села. Мова йшла Грушево, Кривчиш і Тересь. Тобто сьогодні це села Грушево, Криве і Тересва. Так що кожен читач з даного посібника може, з будь-якого району, може почерпнути цікаві відомості з даного посібника.
Дуже детально сказано про християнство на Закарпатті, тобто далеко ще до хрещення Київської Русі ми вже мали тут християнство, якісь першодруки, азбуку слов'янську.
Я прихильник тієї думки, що християнство східного, причому східного обряду, було поширено ще до прийняття християнства Київською Руссю. Мова йде про місіонерську діяльність рівноапостольних братів Кирила і Мефодія, які в 860-х, 865, 67 роки здійснювали свою місію по Великоморавській державі, яка була сусідньою державою по відношенню до нашого краю. І сам Лучкай, який знавець був історії релігії, він сам стверджує, що дійсно християнство в нашому краї було прийнято в результаті цієї діяльності Кирила і Мефодія.
Щодо діяльності Корятовича теж різні думки.
О, це велика тема. Велика тема і благородна тема. Це подільський князь кінця 14 століття із великої династії великого князів, великолитовських князів.
Ну, там коротко треба так сказати, що Гедиміни володіли Поділлям, сьогоднішньою приблизно Хмельницькою областю, територія це. Вони там між собою мали відповідні суперечності, і Федір Корятович махнув на все це діло рукою і вирушив до угорського короля, який був у родинних зв'язках із його мамою. А угорський король теж сказав: не хочу я втручатися в ваші там особисті справи, я тобі дарую Мукачівське володіння, Мукачівську домінію, приходь і господарюй. Що і сталося? В кінці 14 століття Федір Корятович став власником Мукачівського замку. Треба віддати йому належне. Він сприяв розвитку економіки, засновував села. Його дружина, і дуже важливо, що зробив Федір Корятович, він сприяв поширенню православної віри. І от у монастирі його дружина Ольга і організувала школу навчання дітей, які потім навчались писати, переписували привезені книги, здійснювалося поширення цих книг. Таким чином вони сприяли і економічному, і культурному, освітньому розвитку.
Не у всіх книжках можна зустріти документи про те, що на Закарпаття приходили посли від Богдана Хмельницького. Я тут знаходжу.
Ну, є таке.
Яка була їх місія?
Мова йде про українську національно-визвольну революцію 1648, 1600, ну, сьогодні ми вже кажемо 76 року. Богдан Хмельницький в боротьбі проти Польщі і проти Московії шукав союзників. От де була проблема. І таким союзником він вважав, що може бути Трансильванське князівство. Ну, Трансильванське князівство, для ясності скажемо, що це територія між Угорщиною і Румунією, сьогодні від Рахівського району через Тису, так скажемо, вглиб. І туди було направлено у Трансильванське князівство посольство Богдана Хмельницького. І воно йшло через територію нашого краю. Це було велике диво. Закарпатці вперше побачили, так би мовити, в натурі українців, їх одяг. Але що головне, що вони один одного прекрасно розуміли. Тобто мова наших предків русинів Закарпаття це була споріднена із українською мовою. Ну і це одна з важливих подій зв'язків нашого краю із Україною.
14-16 століття у вас зазначене в контексті того, що волоська колонізація сприяла заселенню центральних українських Карпат субетносами, бойками, лемками, гуцулами із Східної Пряшівщини, із Галицької Лемківщини. Тобто гори Карпати заселялися українцями. Чому це відбувалося?
Ви порушили досить складну проблему. Вона полягала в тому, що йшов процес освоєння території нашого краю правителями іноземних держав. Ну і щоб розширювати свої володіння, правителі дозволяли Бути вільним тим селянам, які переселяться у гірські райони, з метою, щоб вони освоювали ці землі, викорчовували кущі, дерева, готували ґрунт для посіву і так далі. Тобто і ці вони позбавлялися всяких повинностей, покріпачення, ставали вільними людьми. Ну, склалося етнічно так, що вони зібрали, оформили свою етнічну спільність як субетнос українського народу. Тобто це бойки, лемки ми вважаємо, наука вважає, як окремий субетнос, етнографічна група українського народу.
Чи вплинуло це на подальшу долю Закарпаття? Адже ж все ж таки українські етнічні групи, етнографічні групи утвердилися тут, принесли з собою культуру, традиції.
Ну, все правильно. Треба більше того, треба сказати, що наш край потім став багатонаціональним. Це не можна заперечувати. Зокрема, в 18 столітті не тільки оформили, мали місце освоєння гірських районів, але з Німеччини, з Австрії сюди переселялися маса людей – німців, угорців, чехів, словаків. І тут наш край став, вони тут знайшли свій притулок, свою другу, так би мовити, батьківщину. І разом спільно з місцевим корінним населенням русинами вони творили нашу історію.
Тобто переселенці русини з інших регіонів, скажімо, в той період, бо все ж таки дуже великий період панування чужоземного.
Ну, правильно, століттями.
І це так не можна відокремити в одну мить. Але чи вплинуло це, скажімо, на таку квінтесенцію історії 1919 рік, коли було вже самовизначення щодо державності? Закарпаття заявило про те, що воно хоче жити в соборній Україні.
Всі народності, які тут проживали, вони вважали за приналежність нашого краю до соборної України. І свідченням тому є і проведення всезакарпатських зборів у Хусті 21 січня 1919 року. Там, до речі, у протоколі, прийнятому на цьому з'їзді, говорилося не лише про русинів, але й про угорців і інших представників національності. Так що всі вони були думки, що необхідно воз'єднання із, як тоді називали, соборною незалежною Україною.
Чи можна вважати цей період зародженням формування національної свідомості? Чи це тільки були такі ознаки, а вже чехословацький період демократичний за Масарика розвинув це?
Національний визвольний рух зростав і далі. Свідченням тому є потім чехословацький період. Ну, тут я би хотів чесно сказати, що в цей період значно розвинулися демократичні основи, основи демократії в суспільно-політичному житті. Але ніколи не припинялася думка про воз'єднання з українським народом. Ну, як загально відомо, все це потім вилилося у проголошення 15 березня 1939 року незалежну самостійну Карпатську Україну. Ну, а вершиною всього цього волевиявлення народу Закарпаття це було вже 1944 рік, коли було проголошено Мукачеві і прийнято маніфест про воз'єднання Закарпатської України з Радянською Україною, і сам потім договір 29 червня 1945 року про возз'єднання. Таким чином, можемо говорити, що ідея возз'єднання, формування національної єдності в нашому краї з давніх давен. Це єдине спільне етнічне, які вимагають, доходять до спільної мети – возз'єднання з Україною.
Чехословацький період все ж таки не є таким однозначним. Розвинені демократичні свободи, але економічно край зазнав якоїсь трансформації.
Треба визнати, що за часів Австро-Угорської імперії все-таки у нашому краї, зокрема в кінці 19-го, на початку 20-го століття, були побудовані на той час потужні промислові підприємства. Мова йде, зокрема, фірма «Клотільда» побудувала в Бичкові великий лісохімзавод, фірма «Сольва» в Сваляві таке саме такого профілю було побудовано, фірма «Бантлін» у Перечині і так далі. А от ви згадали за чехословацький період. Тут, з одного боку, ми мусимо критикувати економічну політику чехословацьких властей, тому що вони за період свого панування в нашому краї не побудували жодного, підкреслюю, жодного визначного потужного промислового підприємства. Край дійсно був сировинним придатком, але з другого боку, у період Чехословаччини суспільне політичне життя виросло в демократичному напрямку на новий якісний рівень.
Дуже важливим є сьогодні поговорити про період Карпатської України, бо ми маємо річницю, 75-та річниця утворення Карпатської України, а також і 17 березня день народження Августина Волошина. Це постать непересічна в історії Закарпаття. Як ви б оцінили цей феномен в ХХ столітті?
Звичайно, що це світла сторінка в історії нашого краю та й всього українського народу. У період жорстокого тут панування угорських окупантів знайшлися патріоти національно-визвольного руху, які і організували боротьбу за створення незалежної Карпатської України. Це великий феномен в історії народу. Ну а щодо Августина Волошина, то безумовно, що він заслуговує найвищої похвали. Інша справа, що тоді у Європі панувала доктрина погляди людожера Гітлера, і практично на нього орієнтувалася більша частина політики в Європі. Ну, сам по собі Августин Волошин визначна постать. Він бажав всього доброго своєму народу, він склав програму економічного розвитку, ну, але подальша доля склалася так, політична обстановка, що Карпатська Україна як відомо була придушена, потоплена в крові фактично угорськими окупантами. Ну, а потім і доля самого Августина Волошина. Він емігрував до Чехословаччини, в Прагу. Там його радянська розвідка потім знайшла, виявила, арештувала. Ну і доля його нам сьогодні відома, закатований в Лефортівській тюрмі і так далі.
У книжці знаходимо документ, що Волошин теж орієнтувався на Третій рейх, але пізніше у Празі заявив, що Німеччина зрадила Карпатську Україну. Іншого вибору не було у нього.
Документ є спеціальний, який підтверджує цю вашу думку. От я там навожу документ про те, що Августин Волошин звернулися до верхівки фашистської Німеччини, що рятуйте наш край від окупації угорською армією. А відповідь була яка? Що вони не бажають вони цього, в даний час це є неможливо. Ну, це свідчить про їх зрадницьку політику Рейху та і угорсько-фашистської держави по відношенню до нашого краю.
Сьогодні в періоді Карпатської України багато невивчених сторінок. Ми все рівно не завершили цей процес і, можливо, маємо такі різні тлумачення історичних періодів. Чи зможе дойти та книжка до школи, до кожного учня, до сучасників?
Знову порушили болюче питання. На жаль, держава, українська держава, повністю усунулася від освіти, науки, і науковці не мають ніякої абсолютно підтримки з боку держави, зокрема у виданні посібників, підручників для шкіл, вищих навчальних закладів і так далі. Немає фінансування. Викладач змушений сам писати, добувати і видавати. Так і само ми даний посібник видали за власні кошти. Це велике неподобство з боку держави. Чи воно зміниться, чи воно буде покращено, хто його знає. Буде видно. Поживемо, побачимо.
Угорський і радянський період Закарпаття в ХХ столітті неоднозначний, він протилежно, можливо, десь різний, але він теж заслуговує на увагу, тому що в тих умовах теж зберігалася традиція, культура, якась приналежність. І були моменти теж заявлення про визвольну боротьбу.
І треба оцінити з двох боків. Я особисто так і роблю в даному посібнику. З одного боку, наш край різко, дуже швидко, за декілька десятиріч перетворився з аграрного краю в економічно розвинутий промисловий район. Майже у кожному районі були побудовані промислові підприємства, навіть в гірських районах люди мали роботу і так далі. Сприяв розвиток культури, освіти. Ужгородський національний університет був в той час Ужгородський державний університет, ну і так далі. Але з другого боку, на жаль, тоталітарний режим приводив до переслідування учасників, на першу чергу учасників національно-визвольного руху, репресії. Ну і це було такий двоєдиний історичний процес. Ми маємо його, я вважаю, характеризувати як позитивний і як негативний. А з цього треба робити висновок для сьогоднішнього нашого краю і нашої держави України взагалі.
Окрім вас, хто ще писав історію Закарпаття? І чи можна цей підручник вважати таким, що абсолютно донесе до кожного закарпатця перебіг історії від найдавніших часів?
Перший такий підручник був написаний відомим істориком нашого краю Іриней Кондратович в 1924 році під назвою «Історія Подкарпатської Русі для народа». У 1930-х роках був такий відомий краєзнавець Олександр Маркуш. Він також писав ряд підручників, ну, не спеціально із історії по соціально-економічному, політичному становищу, а по всіх проблемах. Ну, а в наш час писали, я мушу згадати покійного, на жаль, Юрій Іванович Мудра. Це був вчитель середньої школи номер 1. Останній такий підручник, наскільки я знаю, це Олашин.
Колесо історії, на жаль, таке, що навіть ця книжка уже сьогодні може мати продовження, тому що дати, події, які зафіксовані у цій книжці, мають сьогодні вже інше продовження. Ми маємо в українському суспільстві нові зрушення, нові історичні події. І я хочу подякувати вам за цю книжку і від імені глядачів, і від імені закарпатців за те, що сьогодні сучасні українці мають такий підручник, який достеменно розказує про перебіг нашої історії, а вже глибше вони зможуть спізнати з тих джерел, які є.
Наш посібник знайшов вже досить приємний відгук серед вчених України. От нещодавно я отримав листа від провідного вченого історіографа Калакура Ярослав Степанович. Та він написав такі рядки, та такий рядок, що це є приклад для всіх областей України. Так би слід писати по всіх областях України. Дякую.
Я ще раз вам дякую, а нашим телеглядачам нагадую, що гостем програми «ТелеВимір» був доктор історичних наук Дмитро Данилюк, почесний професор Ужгородського національного університету.